У Житомирі на обліку перебуває 11 тисяч внутрішньо переміщених осіб. З них 5577 людей отримують допомогу на проживання. Проте 26 січня цього року Кабмін ухвалив постанову, за якою з 1 березня грошову допомогу надаватимуть лише певним категоріям населення.
Зокрема, цією постановою передбачено, що на автоматичне продовження виплати з 1 березня 2023 року матимуть право найбільш вразливі категорії населення. Це пенсіонери, розмір пенсії яких становить менше ніж 9444 гривні, особи з інвалідністю першої чи другої групи, дітки з інвалідністю до 18 років, хворі діти, яким не встановлена інвалідність, а також діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, батьки-вихователі та прийомні батьки. Розмір зазначеної допомоги залишився незмінним. Для осіб з інвалідністю та дітей це становить 3 тисячі гривень, для всіх інших категорій 2 тисячі гривень. Також право на продовження виплати за заявою на наступний шестимісячний термін мають дітки, які прибули без супроводу законного представника, вагітні жінки після 30 тижнів вагітності, особи з інвалідністю третьої групи та особи, які набули права на пенсійну виплату та отримують відповідні виплати.
За словами фахівців Департаменту соціальної політики міської ради, право на виплату допомоги на проживання ВПО не будуть мати ті люди, які працюють та у складі сім'ї мають дітей старше 14 років.
З листопада 2023 року допомога на проживання призначається на родину, а не як було раніше, на одну особу. Відповідно, на сьогоднішній день до нас вже звернулось 608 осіб, що становить 304 родини з заявами для продовження виплати допомоги на проживання. При визначенні права на допомогу на проживання внутрішньо переміщеним особам зараз буде враховуватись не тільки майновий стан, а також і буде проводитись розрахуночок доходів, що має становити не менше ніж 9444 гривні на одну особу.
В Департаменті соціальної політики наголошують, що для продовження виплати внутрішньо переміщеним особам необхідно звернутися до управління соціального захисту з оригіналом документів і написати відповідну заяву.
Ми наголошуємо, щоб внутрішньо переміщені особи не забували протягом 14 днів повідомляти нас про обставини, які можуть вплинути на право отримання допомоги на проживання. Зокрема, це якщо у них на депозитному рахунку є депозит в сумі більше ніж 100 тисяч гривень, або вони здійснили оплату одноразово, або покупку земельної ділянки, нерухомості, нерухомого майна, іноземної валюти або цінних паперів в сумі, що перевищує 100 тисяч гривень. А також у них в наявності є житлові приміщення на територіях, на яких не ведуться бойові дії.
Іван Касивак, Олег Сіпоренко уцентріподій С-ТВ.